Мир вам, мир вашій родині, мир всій нашій Україні. Я називаюсь Володимир Родим'юк, а у нас сьогодні дуже цікавий гість із дуже важливою темою. Прошу знайомитись, пастор, євангеліст Михайло Піряник, місто Борислав, Львівщина. І наша сьогоднішня важлива актуальна тема «Що потрібне нам для миру?». Вітаю, Михайле, у нас в студії.
Вітаю, вітаю.
І дійсно, питання миру сьогодні, мабуть, одна з найактуальніших тем в нашій країні, тому що люди переживають, так? Але ми завжди говорили про мир. Тому наша передача називається «Мир вам». І ці слова «мир вам» Христос сказав тому більше як дві тисячі років назад. Всім людям потрібен мир. І я зачитаю ті слова, які Христос говорив, коли в'їжджав в Єрусалим. Це Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок другий вірш. І сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це». Це Христос говорив відносно Єрусалиму. І ми з цього і почнемо. Що потрібно було для миру Єрусалиму в часи Ісуса Христа?
Насамперед, Христос воскрес, слава Ісусу Христу, мир усім вам, дорогі християни, брати і сестри. Питання миру, воно завжди було важливим на цій планеті Земля. Одного разу я почув таку відповідь, яка здивувала мене, що на планеті Земля, відколи живе людство, що тільки сорок вісім чи сорок дев'ять років існував мир, а завжди був неспокій серед людей. Я хочу сказати, що саме з гріхопадінням людини, наших прародичів Адама і Єви, людина втратила цей мир. Коли втрачається мир з Богом, втрачається мир в душі, втрачає, втрачається мир в, в житті, втрачається мир в сім'ях. І сьогодні, коли ми подивимося, як не вистачає цього миру. Але ви знаєте, Писання, Біблія говорить нам про це джерело миру.
Звідки ми можемо черпати цей мир? І коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, Божий пророк, який за сімсот років до народження Ісуса Христа пророкував це місце про князя миру. І ми читаємо в книзі пророка Ісаї в дев'ятому розділі п'ятим текстом: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Христос, коли в'їжджав в Єрусалим, і ми згадуємо цю подію, Він сказав, якби ти хоч цього дня пізнав, Єрусалиме, народи, що потрібно для миру тобі. Адже князь миру був серед них більше трьох років. Адже цей князь миру творив добро, виходив назустріч кожній людині. Він робив чудеса, він навчав людей про цей мир. Але люди були неуважні до цих істин, які говорив Христос. Що потрібно було Єрусалиму в той час для миру? Одне єдине – це повірити в князя миру. Це мати особисту зустріч з Ісусом Христом. Ізраїльський народ мав традиції, ізраїльський народ мав передання, ізраїльський народ мав багато чого. А, да, релігію, але він не мав.
Релігію, закон, Писання
Так, мав закон Писання, але він не мав миру. І саме прийшов князь миру, і вони не впізнали. Вони не повірили в цього князя миру. Христос в Євангелії від Іоанна, в першому розділі він говорить, що я прийшов до своїх, і я приніс цей мир, бо я даю, каже, мир не так, як світ дає, але народ Ізраїля не прийняли його. І ось саме проблема ізраїльського народу була в цьому, що вони не прийняли Ісуса Христа. І він казав, наголошуючи, якби ще раз, якби ти хоч цього дня, тому що був час, ви могли це, ну хоч би тепер ви зрозуміли це. Але на превеликий жаль, Біблія відкриває нам, що вони мали очі і не бачили, мали вуха і не чули, і проблема була в їхньому серці. Їхнє серце було закрите для цих Божих істин і настанов.
і для самого Ісуса Христа. І в Єрусалимі чи біля Єрусалиму Христос був розп'ятий. І потім, на жаль, ми бачимо з історії, і Писання так говорить, Єрусалим був знищений.
Так.
Хоча він сьогодні відбудований, але він в сімдесятому році досить, та, чи воєначальником, потерпів там велику руїну.
Імператором Титом.
Хтось може сказати, ну це історія, яке вона там відношення має до мене, Єрусалим, то було давно, і Ізраїль далеко, і сьогодні від мене. Я сьогодні не маю, не маю спокою. Я сьогодні не маю миру. Багато людей сьогодні е, не мають миру в душі. Тобто, ми, коли ми говоримо про мир, це не тільки відсутність війни. Мир, спокій, який йде від Бога, це є Боже благословіння, благополуччя, оце є мир. Так? Коли ми маємо ту гармонію в серці, гармонію в душі. Що потрібно людині, сьогоднішній, сучасній людині, е, зробити чи отримати, як отримати, е, для того, щоб в душі був спокій?
Угу. <clears throat> Ви знаєте, історія минулого чи історія, історія Ізраїля, тих чи інших царств, ці приклади написані нам як на науку. І сьогодні, <clears throat> дивлячись на минуле і дивлячись на сьогодення, я хочу сказати, що Христос не змінився. Він вчора, сьогодні і навіки той же. І як з цим миром божественним Він ішов до Ізраїля, так з цим миром сьогодні Христос іде в кожну домівку і назустріч кожній людині. І для того, щоб сьогодні віднайти цей мир і спокій особисто для себе, я хочу вам сказати, любі друзі, двадцять п'ять років тому я шукав цей мир. Я шукав цей мир в різних джерелах. Але, дякуючи Господу, зустрівшись з Ісусом Христом, я знайшов цей мир для своєї душі. Мене зворушили слова, які є записані в Євангелії від святого Матвія в одинадцятому розділі з двадцять восьмого тексту. Слова – це проповідь Ісуса Христа. Він сказав так: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій, мир душам своїм». Ніхто інший не зможе дати миру для душі, як тільки той, хто прийшов до нас із миром. Як тільки той, хто взяв гріхи наші з вами і прибив на хрест Голгофський. І сьогодні Ісус, Він каже, прийдіть до мене всі. Це включає абсолютно всіх людей. Бідних і багатих, сильних і слабих, простих і вчених. Христос закликає. І тим, що Він каже, прийдіть до мене і знайдете мир для своєї душі, це Він дає привілей дружби з собою. І якщо ти повіриш сьогодні в Ісуса Христа як Спасителя і Господа, ти знайдеш цей мир для своєї душі і для свого серця.
І з чого треба починати?
З цього треба починати.
Е, спочатку запросити Христа в своє життя, в своє серце, в свою душу, щоб Христос запанував в нашій душі.
Своє життя.
Тому що якщо ми починаємо десь там людей мирити, десь там, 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 воно нічого не виходить з того. Ми маємо починати з самих себе. Ми, ми починаємо міняти своїх дітей, свою дружину. Теж нічого не виходить. Треба міняти себе.
Міняти себе.
Почати з себе.
Так.
От. А е, другим таким етапом, я би, е, ну, ми не можемо все говорити про всі е, частини суспільного життя, але про сімейні пари.
Угу.
Е, як здобути мир між, е, всередині в сім'ї, між сімейними парами, між чоловіком і жінкою? Що робити? Тому що зараз це криза, криза сім'ї. Люди одружилися, три дні, <laughs> місяць, рік і розходяться, так?
В дійсності це є проблема нашого суспільства і не тільки нашої держави, нашої країни. Коли ми в загальному подивимося на життя людей, слухаючи статистику, ми бачимо, що це проблема, це біда. Чому, здається, <clears throat> сьогодні побираються двоє молодих людей, які кажуть, <clears throat> що люблять одне одного і обіцяють на вірність одне одним, <clears throat> шлюбуючись перед Божим лицем, і за короткий час вони розлучаються? В чому <clears throat> проблема, в чому біда? І ви знаєте, Писання, наскільки це унікальна <clears throat> книга, наскільки там закладено Божої премудрості. Якщо би сьогодні люди гортали сторінки Писання, багато би <clears throat> було чого, знаєте, могли би уникати чого недоброго. Наприклад, ми читаємо у Псалмі сто двадцять шостому, де написано так: «Коли дому не будує Господь, то даремно працюють його будівничі при ньому. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загарьований». Господь Ісус повинен мати перше місце в житті чоловіка і жінки. Адже, ну, за браком часу ми не будемо обговорювати всю цю тему сімейного життя, але я хочу сказати, адже від Бога є чітка роль до виконання, як повинен чоловік, як священник вдома, як голова сім'ї, відноситись до своєї дружини. Адже для дружини теж від Бога є вказівки, як дружина повинна відноситись до свого чоловіка. І коли ця воля Божа в житті чоловіка і дружини буде втілена в практичне життя, саме тоді Божий мир через виконання Божої волі буде горнути одне до одного. Саме ця істина Божа, вона буде як дороговказ. Подивіться, <clears throat> такий приклад наведу. Коли я хочу будувати дім, я звертаюсь до архітектора, він мені видає певні креслення, він видає мені певні розміри. І коли я приходжу уже до виконання цих робіт, то насамперед я закладаю основу, фундамент, і лише на цій основі я починаю будувати дім. Ми твориво Боже. Наш Бог є Творець, наш Спаситель. І саме Писання – це є та архітектура, ці істини Божі, яка вказує нам, як правильно будувати сімейні відносини. Сьогодні багато сімей е, терплять, Тому що вони не звертаються до цих постанов, до, до Слова Господнього. І ми з вами прочитали, що коли дому не будує Бог, даремно працюють його будівничі при ньому. Любі мої, ось я хочу вам показати. Ось чоловік і ось жінка. Бог створив, щоб ми доповнювали одне одного. Але доповнення буде лише тоді, коли ми в Бозі, в виконанні Його волі будемо з'єднуватися, і тоді шлюб наш буде міцний, і сатані не вдасться розірвати цей шлюб. Зазвичай буває інколи так. Чоловік відкритий для дружини, дружина закрита для свого чоловіка. Або навпаки. І немає життя. Но коли Бог, коли ми даємо місце Богу, Він входить в наше життя, ми починаємо в Його істині з'єднуватися ближче і ближче, і в Бозі ми стаємо сильними. І тому сьогодні людям, які тільки хочуть побратися, <clears throat> створити сім'ю, чи які вже живуть довший час <clears throat> сім'ями і не мають ось цього миру, прислухайтеся сьогодні до Божих порад. Бо Господь каже, якщо би ти прислухався до моїх порад, до моїх постанов, то був би твій спокій як річка. І тому я бажаю вам гортати сторінки Писання, дивитися на ці постанови, бо це є основа. І коли сімейне життя буде будуватися у світлі Божої істини, тоді ця сім'я буде мати мир і спокій.
Ну так, гортати, не просто гортати, а читати, досліджувати.
Ну так, я думаю, ви зрозуміли мене.
Е, так, так. Хтось подумає, ну я погортав трошки, так подивився, е, ну, щось зрозумів, щось я вже і так знаю.
Угу.
Але це дійсно дуже важливо. І коли ми починаємо з себе, коли ми запрошуємо Ісуса Христа в своє життя, тоді запрошуємо Христа в свою сім'ю, і ці принципи, які записані у Слові Божому, ми втілюємо в своїй сім'ї. І мене може поміняти, кожну людину може поміняти тільки Господь Бог. Наші сім'ї може поміняти тільки Господь Бог. Без Бога це є неможливо. І е, наступне запитання, ми не можемо оминути цього питання, е, як мають, що мають, вірніше, зрозуміти, пізнати, збагнути українці, щоб в нашій країні запанував спокій. Е, з біблійної точки зору. Ми не говоримо зараз про політику, так? Ми не говоримо, як помирити якісь інші сторони. Цим займаються спеціалісти, так? Політологи. І, і ми говоримо з християнської точки зору.
Звісно, ми переживаємо з вами за наш народ, за нашу Україну. Я знаю, що кожен християнин, який має любов до Бога, до свого народу, він не може бути байдужим чи осторонь цієї події, яка відбувається в нас. І вже немало часу ми кличемо до Бога, щоб Бог змилувався над нашим народом і щоб все ж таки настав мир і спокій. І я роздумував це неодноразово. І є місце Писання, за браком часу не буду їх багато читати, <clears throat> але є одне місце Писання, яке вказує нам, що потрібно зробити нашому народу, щоб настав мир і спокій. І ось я пропоную прочитати, це друга книга Хронік, сьомий розділ, З чотирнадцятого тексту. Але послухайте уважно, що саме Бог говорить цим словом. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, прощу їхній гріх та й вилікую їхній край». Я бачу, що цим словом Бог сьогодні показує для мого народу, що вихід є з цієї ситуації. Але Господь говорить, що насамперед люди повинні, які кличуть ім'я Господа, називають себе християнами, Господь наголошує, що насамперед вони повинні впокоритись перед Господом. Друге, вони повинні шукати Божого лиця. Третє, що Бог каже, повернути зі злих своїх доріг. Ви знаєте, що від кожного із нас завтра залежить доля мого народу і доля моєї країни. Якщо я почну сьогодні смирятись перед Богом, поправляти своє життя, не просто молитися, Боже, <clears throat> поможи, щоб все ж таки вже це все закінчилось, але особисто я почну мінятись перед Богом, почну говорити своєму сусіду, подивися, що Бог велить нам. Нам потрібно залишити гріховне життя, нам потрібно смиритись перед Богом, тому що не під силу нам розрішити ту чи іншу проблему. І коли ми це зробимо, то відповідь Божа не забариться. І ми з вами прочитали, то Господь каже, я вислухаю з небес, я прощу їхній гріх та й вилікую їхній край. І тому я сьогодні закликаю всіх жителів України, щоб ми упокорились перед Господом не тільки на час лиха, не тільки на час біди, але щоб наше серце завжди було упокорене, і щоб ми прислухались до божественних порад. І тоді Божі благословіння, вони будуть почивати над кожною сім'єю, над кожною родиною і над нашим краєм. Я вірю, що Бог любить нашу Україну. І наша молитва, що прийде цей час, і в нашій Україні настане мир і спокій. Хай Господь в цьому благословить.
Е, хай так і буде. Е, важливо, щоб ми ще полюбили Бога, так? Щоб ми упокорилися перед Господом. У мене було чотири запитання, що потрібно було Єрусалиму для миру, що потрібно мені, кожному з нас особисто, моїй, моїй, моїй душі для миру, що потрібно сімейним парам для миру, сім'ям, родинам, що потрібно було і, і І сьогодні, що потрібно всій країні для миру, відповідь одна випливає.
Так?
Відповідь одна. Всім нам потрібен Ісус Христос, всім нам потрібен Господь Бог. І всім нам потрібно стати людьми Писання. Люди, які читають Слово Боже, люди, які виконують Слово Боже, які мають цю силу любити ближнього, любити Бога. Хай так буде. Хто хоче знати більше, хай читають самостійно Слово Господнє, новий і старий заповіт, особливо новий заповіт, який говорить про прихід Ісуса Христа і говорить про цей мир, мир Божий. Дякую, Михайле. Нехай Господь благословить Львівщину, нашу Івано-Франківщину, всю нашу Україну, щоб люди приходили до Господа і всюди панував мир. І в душах, і в серцях, і в родинах, і всій країні. Христос воскрес, воістину воскрес!
Воістину воскрес.